Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас чергова посилка з нашої улюбленої Японії. Ось така от невелика, як і в принципі минулі, тому давайте не затримуватись і розпаковувати її. Друзі, а якщо ви хочете такі ж кльові моделі, як у мене в розпаковках, то переходьте в Telegram та пишіть мені в особисті. Я знайду ту модель, яку ви шукаєте, та ту, яка вам точно сподобається. Посилання на Telegram буде в описі цього відео. І так, бачимо тут всередині одразу три моделі і бачимо одну дуже велику коробку. Давайте почнемо все ж таки з маленьких. Бачимо бокс AutoArt і якусь модель. Ну, я вже розумію, що це, але давайте відкриємо, подивимося детальніше. А власне модель у нас Subaru Forester в кузові Universal, як воно у них називається, Legacy GTB 99-го року. Колір Silver. Ось така от дуже красива моделька. Ну і давайте відкриємо, подивимось детальніше. Моделька у нас виявляється в дуже хорошому стані, фактично новий. Трошечки у нас ось так колесо стоїть. А ну, давайте подивимось. А, ну у них отакий от трошечки виліт по аркам. Я так розумію, що це по заводу, так, хоча і не факт. Не знаю, напишіть, чи так воно має бути. Власне, по деталізації, ну, бачимо доволі непогані передні колеса, повертаються от у нас так. Тормозні диски супорта маленькі, саме лиття виглядає доволі непогано. Попередку ось така от решіточка з хромованою рамкою, передня оптика з таким от чорним кантиком, не знаю, як його назвати, але він так розділяє фару на умовні секції. Замість номерного знаку надпис Legacy GT, також за ним бачимо радіатор. Бачимо якусь деталізацію підвіски, вифарбовану в срібний колір, також вихлопну систему. По боковині, до речі, нема вікон бокових, що буває у AutoArt. Бачимо приборну панель. Там у ручки перемикання передач вифарбовано в срібний колір місце її кріплення. Також дверні ручки з срібним вифарбовані, ну і в цілому все. Дверні ручки на кузові у нас зроблені вилиті з кузовом і, в принципі, ніяк не виділені. Позадку ось така от сплошна оптика. В цілому непоганий рівень, але і нічого супер дивовижного. Власне, ось так. Замість номерного знаку, знову ж таки, надпис Legacy GT і шильдики GT Subaru. Тут бачимо саму вихлопну трубу і її глушник.
В цілому ось такий от автомобіль. Ну, стандартний рівень для AUTOart, як мені здається. Ну і давайте рухатись далі. А наступним у нас буде ось цей от бокс. Що це в нас таке? А, ні, все ж таки ось цей буде наступним. І це в нас, бачу, знайомий кузов, колір. Ну, давайте відкриємо. Власне, це у нас Nissan 300ZX Twin Turbo GTS 94-го року. Версія 24 години Daytona. І це у нас автомобіль переможець. У нас був такий, але з фарами для гонок 24 години Ліман. Я так думаю, що 24 години. І, в принципі, по відмінностям, начебто, у них трошечки відрізняються лівреї і оце от фари. Я думаю, відкривати її сенсу немає, тому що у нас нещодавно була така моделька. По деталізації це один автомобіль. Хоча, ладно, давайте відкриємо і подивимось детально. І так, ну, як я і казав, все ж таки, я хотів впевнитися, що вони не відрізняються. Ліміт у нас 2200 екземплярів, колеса начебто схожі. По кузову я не бачу відмінностей, окрім ось цієї передньої решіточки. Ось так у нас зроблена вона поверх скляшки такий от принт, а може і ні, начебто вона навіть фактурна. Ось така от моделька, ну, не знаю, я не бачу ось так на око якихось суттєвих відмінностей від тієї, що була, окрім фар. Ну і давайте дивитися, що в нас далі. А власне далі ми візьмемо ось цю от велетенську коробку. І я вам скажу, що така модель в нас була. Ну, давайте я її відкрию і покажу. Ну і, власне, це в нас ось такий G'ZOX HASEMI Z в 24 масштабі від виробника, як же він там називається? HOT WORKS. От. Це у нас ось такий от комплект. На нього у нас був окремий обзорчик, посилання на нього я дам. В цілому непоганий комплект. Ну і давайте дивитись на останню модель з цієї посилки. А остання в нас найцікавіша, ось такий от прямокутний, точніше квадратний бокс. І давайте відкриємо і подивимось. Ну, а це в нас ось такий от Knight Rider. По ідеї, це Pontiac.
KARR від виробника Aoshima. По ідеї, це в нас Aoshima. Ось такий от дуже цікавий автомобіль, по ідеї, у нас по фільму. Чую, що там щось бовтається, напевно, якась бумажечка. І, власне, вартість у нас 2800 єн, я б їй, якщо чесно, <laughs> не вірив. Ну і давайте відкриємо, подивимося. Такий у нас стилізований бокс, якщо чесно, схожий на бокси Vitesse. Ну і давайте відкриємо. Власне, відкрити його виявилось трошечки складніше, ніж я думав, тому що виявилось, що модель до мене ніхто і не відкривав. І перше, що мене зустріло, це ось така от плівочка, яка у нас повідомляє, що є якийсь перемикач. Тут у нас вставляються батарейки, а для чого ми побачимо трошечки пізніше. І так, ось така от у нас модель Knight Rider, вся в пилу чомусь, ну, напевно, все ж таки не нова. І я бачу, що в неї є шагрінь. Її в доволі великій кількості по всьому кузову, але найцікавіше нас чекає тут. Ось такий от у нас поплавлений бампер, причому я не розумію за чого, можливо, і за батарей, які окислились. Тому ось так у нас виглядає моделька. Також у нас тут в салоні трошечки поплило все. На жаль, і фари у нас не вмикаються, скоріш за все, батарейки або померли, або треба ось цей от, ось цю тканину дістати. Ну, я цього зробити пальцями не можу, треба якийсь пінцет. Ну, на жаль, на превеликий жаль, ось такий от дефект у моделі. Не знаю, з чим він пов'язаний, тому що це, по суті, пластик. А можливо, це і заводський брак, тому що я не бачу, щоб на батарейному відсіку було те саме. Тому не факт, що це із-за батарей. І сама моделька у нас в цілому нічого цікавого прям із себе не представляє по деталізації. Рівень це, напевно, якогось того ж Вітесу. Бачимо нашу оптику. Колеса доволі простенькі, ну нічого тут, скажімо, дивовижного. Дзеркала з відбивачами доволі якісні. Салончик також продеталізований, є приборна панель, датчики усілякі. Ось такий от бокс, теж трошечки в пилу ось. Ну і найцікавіше це був, власне, вмикання фар. Ну, давайте я спробую дістати і, можливо, вімкну. Власне, не вийшло у мене вирішити ситуацію. Ця штука не рухається. Не знаю взагалі, чи точно це якось пов'язано з батарейним відсіком, але начебто йде воно туди. Ну, ось така от моделька. Основна фішка була в фарах. На жаль, показати я її вам не зміг. Ну, а я вам дякую, друзі, за перегляд. І до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!